Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, як зробити ловушку для такої бутилки десятилітрової чи то п'ятнадцятилітрової, не знаю. Я хочу перш, напевно, оце одріжу. Оце одріжу і або отсюди геть одріжу і загну всередину. Блін. Ага, не можна так. Так, коротше, я вже одрізав. Напевно, і треба отак загинати всередину. Типа, ну це вийшло щось типу такого. Ну, я рука проходить. Такого. Коротше, порівняємо. Далі. Робимо, ще спус... щоб спускалася вода на дні. Беремо свічку, у мене такого самого робимо. Тільки треба щось підставити, щоб не пропалило нічого. Так, свічка у мене вже горить. Прям отак можна покласти гвоздика. Нагріваємо на конечнику. Візьму я плоскогубці. Так. Щоб не опікти руку, і нагріваємо. Як нагрію і все покажу вам. Так, я вже трохи нагріваю. Так. Ну, щось почалося, що піде, набрав ловушечку. Ну, туди. Бо якщо візьмемо не гвоздя розігрітого, а просто ножиком або так, воно може порватися. Бо гвоздь ще й він пророблює дирку і загріває края. Поробити дирочки, щоб вода стикала просто. І все. Так, ну ще треба буде нам, нам шнурка. Понадобиться нам шнурок і проробити два отверстия тут. Треба ще нагріти. Для того, щоб поки продіти нитку, і можна було тут. Так, перша дирка є. Так, ну і друга теж є.
Чому то шкварчить? Ну, зараз нароблю дірок і покажу вам. Так, ну нам таку парочку отверстий хватить, до шнурка прив'яжу. Зробити ще прикормки і думаю, щось попадеться. Ну, я думаю, вам велике отверстие. Можна, може, ні, тут не можна буде загнути. Ну і не вигнеться. Зараз я такі ось треба робити скоріше. І накласти корм. І все. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Або ні, я ще хочу вам показати, як буду я закидати. Коротше, друзі, приїхав на копанку. Геть лід розстав. Так здається, що трохи вода піднялася і більш прозрачно стала. Більш прозрачно стала. Щось таке понятне ото. Якийсь корінь чи що надо. А куди буду закидати? Та прямо туди її закину. Коротше, друзі, прив'язав я, вроді би, бо тако прив'язався я, ну, вроді б крепко. Бо я взяв пакет з камнями, бо тут вони мало камнів, таку парочку накидаю. Тонуло легше. Бо в мене стільки заряду немає. Так, що? А, ну що, точно треба прикормка. Так, де там моя прикормка? Не дуже сильно зробив багато прикормки, ну ось такого. Нормально буде. Сьогодні взагалі хороша погода. Лід розтаяв. Треба, може. Йолки-палки, взяти до неї. Зімну. Так. Візьму. Так, все. Пакет пакета. Ну за що? Набираємо трошки дише. Трішки.
Так от. Ми візьмемо. І будемо на шнурку я закидувати. Там тако причепимо до ноги, причеплю. Так. Ух ти що! А ще недалеко, звісно, закинув. Ні, треба все-таки виймати. Перезакинути. Ще недалеко закинув. Ну, важне, дуже багато води. Ну, то вже щось. Хай попливе трохи. І воно вже там і утоне. Кидаємо. Все, пішов на воду. Пішов на дно. Видно, що замулило, ну, може впала. Замулило, так, візьмемо трохи тако. Уронити друг воно стало. Уронити є. Ну все. Хай лежить. Так, ми шнурка трохи підмаскаруємо, щоб ніхто не займав. Ну і все.